Всім привіт! Ви на каналі Demanding User і це черговий випуск новин на моєму каналі. Перед відео хотів би вас дуже сильно попросити, у кого не стоїть дзвіночок, щоб ви його поставили, тому що, скоріш за все, YouTube не рекомендує мої відео і ви їх не, може, не можете побачити в ленті. От, тому я вас дуже прошу, поставте дзвіночок, поширте це відео серед, серед своїх друзів, щоб воно набрало якомога більше переглядів, тому що, дивлячись статистику, коли я заходжу на канал, я дивлюсь, у мене там може бути вісімсот переглядів, п'ятсот переглядів, там, і потім йде менше і менше і менше. От останні два випуски новин в мене було там двісті переглядів, це, ну, це не дуже добре. От хоча б там п'ятсот це вже було нормально, там один взагалі мене третій випуск новин набрав вісімсот дев'яносто переглядів. Тобто чомусь YouTube, не знаю, він не хоче рекомендувати відео, тому що якщо воно і надалі вам не буде рекомендуватись, то переглядів в мене в принципі не буде. Тому я дуже сподіваюся на вашу підтримку. Дякую. iPhone шістнадцять може стати значно дорожчим за попередника. Цього року виробництво смартфонів iPhone п'ятнадцять стало рекордним за витратами для Apple. Витрати на iPhone п'ятнадцять значно вищі, ніж у торічних моделей iPhone чотирнадцять. На думку аналітиків, це може позначитися на вартості майбутніх iPhone шістнадцять. Вартість усіх деталей iPhone п'ятнадцять Pro Max оцінюється в п'ятсот п'ятдесят вісім доларів. І це на дванадцять відсотків більше собівартості iPhone чотирнадцять Pro Max. Собівартість iPhone п'ятнадцять теж підвищилася. Вона становить чотириста двадцять три долари, що на шістнадцять відсотків більше, ніж в iPhone чотирнадцять. Токійська дослідницька компанія вважає, що це може призвести до падіння прибутку Apple. У результаті компанія буде змушена підняти ціни на лінійку iPhone шістнадцять наступного року. Усі чотири моделі iPhone шістнадцять отримують процесори а вісімнадцять Bionic. Компанія Apple останні кілька років випускає звичайні моделі iPhone і Pro версії з процесорами різних поколінь. Схоже, наступного року це не зміниться. За словами інсайдера і аналітика Джефа Пу, Apple планує пропустити чіп ай сімнадцять в iPhone шістнадцять та в iPhone шістнадцять плюс і одразу встановить у смартфони новий процесор а вісімнадцять. Якщо інформація підтвердиться, то пристрої отримають істотний приріст продуктивності. Що стосується топових моделей iPhone шістнадцять та iPhone шістнадцять Pro Max, то вони найімовірніше працюватимуть на процесорі а вісімнадцять Pro. До речі, згідно з витоком, чіпи а вісімнадцять і а вісімнадцять Pro будуть побудовані на трьохнанометровому техпроцесі ті ес ем сі другого покоління. Власники розумних годинників Apple Watch скаржаться на проблему з дисплеями. Останнім часом на форумах зростає кількість скарг від власників розумних годинників Apple Watch Series дев'ять і Watch Ultra два на роботу дисплеїв. Apple вже визнала цю проблему і пообіцяла виправити помилку. На деяких моделях Apple Watch може спостерігатися мерехтіння екрану, коли вімкнено режим Always On. Apple не вказує, які саме це моделі, але проблема, мабуть, найбільш поширена на моделях Apple Watch Series дев'ять та Apple Watch Ultra два.
Apple закликає постачальників послуг не ремонтувати такі годинники, а радить клієнтам оновити програмне забезпечення. Схоже, найближчим часом компанія випустить оновлення з виправленням цієї помилки. А поки що користувачі можуть на деякий час відключити функцію Always On у налаштуванні годинника. Apple активно працює над складеним планшетом. Попри стрімке зростання і розвиток ринку складених пристроїв, Apple досі залишається серед нечисленних виробників, у яких досі немає такого гаджета. Однак численні витоки вказують на те, що компанія активно працює над ним. І схоже, першим складеним гаджетом Apple буде не смартфон, а планшет. DigiTimes повідомляє, що складений iPad перебуває в інтенсивній розробці, а Apple активно працює з постачальниками. Тайванське видання вважає, що Apple може анонсувати пристрій наприкінці дві тисячі двадцять четвертого або на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо збереже стійкий прогрес. Але масове виробництво продукту запуститься тільки у дві тисячі двадцять п'ятому році. Схоже, Apple обрала саме планшет, тому що на нього припадає порівняно невелика частина продажів. А це означає, що потенційні проблеми легше вирішувати і вони менш значущі. Наразі основною проблемою є панель і петлі. Компанія сподівається, що Samsung і ел джі зможуть надати гнучкі дисплеї без складки. Крім того, розробники шукають конструкцію, яка була б більш рентабельною і простою в масовому виробництві, що може вимагати подальшого спрощення і скорочення кількості деталей. Pixel вісім Pro посідає четверте місце в рейтингу DxOMark. Фахівці DxOMark нарешті дісталися до камери нового флагмана Google Pixel вісім Pro, протестували її та поставили оцінку. Загальна оцінка Pixel вісім Pro становить сто п'ятдесят три бали. Зокрема, сто п'ятдесят п'ять балів отримала зйомка фото і сто сорок дев'ять відео. Цей результат дозволив смартфонові посісти четверте місце в рейтингу DxOMark і називатися одним з найкращих камерафонів на сьогодні. При цьому Pixel вісім Pro не набагато відстає від трійки лідерів. iPhone п'ятнадцять Pro сто п'ятдесят чотири бали, iPhone п'ятнадцять Pro Max теж сто п'ятдесят чотири бали і Huawei пі шістдесят Pro, який отримує лідерство зі ста п'ятдесяти шести балами. Як я й казав в минулих випусках новин, Huawei має перше місце тільки за рахунок більш якісних фото, ніж у iPhone. Google доведеться виплатити один мільйон доларів своїй співробітниці. Компанія Google програла суд і тепер зобов'язана виплатити своїй співробітниці один і п'ятнадцять мільйона доларів. Технічний директор Google Cloud Улку Роу звинуватила компанію в гендерній дискримінації. Вона заявила, що у дві тисячі сімнадцятому році її прийняли на нижчу і менш оплачувану посаду, тоді як на аналогічні посади брали чоловіків із меншим досвідом. Крім того, її не підвищили по службі на користь менш кваліфікованого колеги чоловіка, тоді як у Роу було понад двадцять три роки професійного досвіду. Це сталося майже через п'ять років після великого страйку співробітників Google, які вимагали змінити підхід компанії до сексуальних домагань і дискримінації. Позов Роу – перший подібний випадок, з яким зіткнувся Google після протестів. У результаті суд вирішив, що Google справді вчинила дискримінацію за ознакою статі. Тож тепер компанія зобов'язана виплатити обвинуваченці один і п'ятнадцять мільйона доларів.
Oppo Find ікс сім протестували в Geekbench. У базі даних тесту продуктивності Geekbench помітили новий флагманський смартфон Oppo Find ікс сім. Згідно зі звітом, гаджет працюватиме під управлінням топового процесору MediaTek Dimensity дев'ять тисяч триста. Чіп отримує максимальну тактову частоту три і двадцять п'ять гігагерц. Крім цього, пристрій також постачатиметься з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті та операційною системою Android чотирнадцять. В одноядерному тесті продуктивності гаджет набирає дві тисячі сто тридцять дев'ять балів, а в багатоядерному сім тисяч сімсот десять балів. Що цікаво, в першому випадку результати гірші, ніж у Galaxy ес двадцять чотири Plus з чіпом Snapdragon вісім Gen три на борту, а ось у мультитесті краще. Компанія представила смартфон Oppo Find ен три. Компанія Oppo, як і обіцяла, провела захід у Китаї, на якому анонсувала конкурента Samsung Galaxy Fold п'ять. Складений смартфон Oppo Find ен три. Новинка отримала оновлений зовнішній вигляд, але такий самий форм-фактор книжки, як і у попередній версії пристрою. Всі детальні характеристики перед вашими очима. Гаджет підтримує мультивіконність в горизонтальному і вертикальному вигляді. Крім цього, деякі додатки підтримують функцію поділу екрана. Виробник обіцяє оновлювати новинки протягом чотирьох років, три роки оновлень операційної системи і чотири роки оновлень патчів безпеки. Oppo Find ен три продаватиметься в Китаї та Сінгапурі за ціною від дві тисячі чотириста доларів. В інших країнах новинка має назву OnePlus Open. Флагманська лінійка смартфонів Vivo ікс сто дебютує сімнадцятого листопада. Компанія Vivo слідом за Xiaomi оголосила дату презентації нової флагманської лінійки смартфонів. Згідно із запрошенням, новинки покажуть на заході сімнадцятого листопада. У новій серії пристроїв буде мінімум три пристрої: Vivo ікс сто, Vivo ікс сто Pro та Vivo ікс сто Pro Plus. Якщо вірити чуткам, то новинки працюватимуть на процесорах MediaTek Dimensity дев'ять тисяч триста і Qualcomm Snapdragon вісім Gen три. Також гаджети отримають о лед дисплеї на сто двадцять герц і камери Zeiss з роздільною здатністю до двохсот мегапікселів. OnePlus нарешті представила смартфон OnePlus Open. OnePlus дебютувала на ринку складених смартфонів, представивши свого первістка OnePlus Open. Перший млинець не вийшов на нівець, і це не дивно, адже насправді OnePlus Open є клоном Oppo Find ен три, а в Oppo вже є досвід у випуску подібних пристроїв. Тільки Oppo Find ен три продаватиметься в основному в Азії, а OnePlus Open на глобальному ринку, в тому числі і в Європі. Смартфон виконаний у вигляді книжки, тому конкуруватиме Samsung Galaxy Fold п'ять. Всі характеристики OnePlus Open такі самі, як і у Oppo Find ен три, тож не бачу сенсу повторюватись. Єдине, чим буде відрізнятися OnePlus, це те, що конфігурація у нього всього одна – шістнадцять п'ятсот дванадцять. OnePlus стверджує, що дев'яносто п'ять відсотків основних застосунків підтримують розширений дисплей. Також ви можете відкривати до трьох вікон на одному екрані, як у вертикальному, так і в горизонтальному вигляді. OnePlus Open коштує недешево – тисяча вісімсот євро. Але за попереднє замовлення додається подарунок – навушники OnePlus Buds два Pro.
Прийом попередніх замовлень стартував дев'ятнадцятого жовтня, а продажі відкриються двадцять сьомого жовтня. На вибір є два кольори – чорний та зелений, але європейські покупці отримають тільки перший варіант. Компанія підніме ціну на новий флагман OnePlus дванадцять. Презентація нового флагмана OnePlus дванадцять очікується до кінця року, але вже зараз з'являється все більше витоків про характеристики смартфона. З чуток основними нововведеннями стануть дисплей, камери та акумулятор. Виробництвом сенсорного екрану займеться компанія Boya. Основні нововведення зроблять OnePlus дванадцять дорожчим за OnePlus одинадцять, вартість якого починалася з шістсот дев'яносто дев'яти доларів за молодшу версію на вісім сто двадцять вісім. При цьому, за чутками, базова модель матиме модифікацію по пам'яті шістнадцять двісті п'ятдесят шість замість вісім сто двадцять вісім, що і позначиться на ціні. Крім того, інші компанії, такі як Apple і Google, також підняли ціни на свої останні смартфони, тому на їхньому тлі OnePlus дванадцять все одно буде дешевшим. Інсайдер розкрив характеристики Realme джі ті п'ять Pro. Відомий нам китайський інсайдер Digital Chat Station поділився детальними характеристиками смартфона Realme джі ті п'ять Pro. Всі відомі характеристики майбутньої новинки перед вашими очима. Як завжди, ставимо на паузу і ознайомлюємось. Із цікавого, гаджет отримає дисплей від компанії Boya. Якщо вірити чуткам, реліз Realme джі ті п'ять Pro відбудеться у грудні. Усі три моделі Samsung Galaxy ес двадцять чотири отримують ел ті пі о панелі. Згідно з витоком, Galaxy ес двадцять чотири, Galaxy ес двадцять чотири Plus і Galaxy ес двадцять чотири Ultra отримують ел ті пі о дисплеї. Для порівняння, в актуальній серії пристроїв такий екран встановлений лише в топовій моделі. Також відомо, що новинки отримують оновлений зовнішній вигляд із пласкими гранями. Базові версії пристроїв вийдуть на ринок із фірмовим чіпом Exynos двадцять чотири нуль нуль, а топова модель поставлятиметься з процесором Snapdragon вісім Gen три. Samsung готує нову версію Galaxy Flip п'ять. Як виявилося, компанія Samsung готується представити ще одну версію свого складеного смартфона Galaxy Flip п'ять Retro Edition. Від ретро нової версії Galaxy Flip п'ять практично нічого немає. По суті, це звичайний Galaxy Flip п'ять, тільки в темно-синьому кольорі із матовою рамкою. Чому Samsung вирішила назвати його ретро-моделлю, незрозуміло. Дизайн і характеристики Samsung Galaxy Flip п'ять Retro Edition ідентичні звичайній моделі. Смартфон має офіційно дебютувати в найближчі тижні. Xiaomi чотирнадцять Pro з'явився в базі даних Geekbench. Нещодавно Xiaomi чотирнадцять Pro з'явився в базі даних програмного забезпечення Geekbench шість. Це сталося через день після того, як у Geekbench п'ять відзначився Xiaomi чотирнадцять. Версія Pro теж отримає флагманський мобільний процесор нового покоління Qualcomm Snapdragon вісім Gen три і шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті в одній з модифікацій. Xiaomi чотирнадцять Pro набрав дві тисячі сто п'ятдесят балів у режимі Single Core. У тесті всіх ядер смартфонові ледь не підкорилася позначка сім тисяч очок. Таким чином він здавався приблизно на двадцять відсотків продуктивнішим, ніж Xiaomi тринадцять Pro, який оснащується процесором Snapdragon вісім Gen два. Презентація смартфонів Xiaomi чотирнадцять відбудеться двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року. HyperOS. Так називатиметься нова операційна система смартфонів Xiaomi.
Інформацію опублікував засновник компанії Лей Цзюнь у соціальних мережах. Нову операційну систему назвуть HyperOS. Зображеннями ранньої версії HyperOS поділилися інсайдери в соціальній мережі Weibo. Згідно з витоком, нова система нагадуватиме MIUI. Зі змін варто виділити деякі оновлені елементи інтерфейсу, включно з панеллю керування, розширеними налаштуванням екрана блокування з можливістю змінити стиль годинника, змінювати шрифт і багато іншого. Крім цього, HyperOS отримає нові фірмові застосунки. Реліз HyperOS відбудеться двадцять шостого жовтня разом з презентацією Xiaomi чотирнадцять та Xiaomi чотирнадцять Pro. До речі, нову операційну систему новинки отримають першими. Ну що ж, ось таким вийшов цей випуск новин. Якщо він вам сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар і, будь ласка, не забувайте про дзвіночки. Звісно, не забуваємо, що війна ще йде, продовжуємо донатити на Збройні Сили України. На цьому у мене все. Слава ЗСУ і слава Україні!